Вітаю вас на каналі Таро Всесвіт. Підписуйтесь, будь ласка, хто не підписан. Овни мої любі, це прогноз для вас на грудень місяць. Давайте будемо дивитися. У нас буде характеристика енергетична місяця, основні запитання та буде порада. І так, починаємо. Овни, грудень 2023. До речі, пишіть, будь ласка, коментарі, ставте, будь ласка, лайки. І якщо ви не підписані, підписуйтесь. Так, характеристика, грудень місяць для овнів. І так, овни, вас енергетично в грудні місяці ви будете задумуватися про те, що ви хочете щось змінити в своєму житті. Також ви будете задумуватися, можливо, хтось хоче закінчити якусь історію в своєму житті або ситуацію. Можливо, ви хочете вирішити якісь питання. Також у вас, знаєте, буде такий заряд, ви будете бачити якісь ідеї, які ви захочете зробити, да, в майбутньому. Тож ви в грудні будете, знаєте, як, можливо, загадувати бажання на 2024 рік. І бачите, тут за горизонтом сонечко, це ваші бажання, ваші емоції, ваші енергії. Ви будете собі задавати якісь такі, знаєте, енергетично характерні настанови внутрішні, да, наміри такі прицілювати собі на наступний місяць, можливо, на весь рік наступний. І те, що ви не змогли зробити в цьому році, який вже закінчується, це все ви зможете у грудні закінчити, але не до кінця, щось перейде на інший місяць, да, на наступний. Тож енергетика у вас буде така, що ви будете переформатовувати свої наміри, від чогось відмовлятися, щось залишати в минулому році, будете себе, скажімо так, налаштовувати і будете розставляти собі якісь пункти, які ви залишаєте, тому що це неможливо або ви більше не хочете так, і будете собі брати якісь пункти на майбутнє. Тож енергетика у вас дуже гарна, не дивлячись на те, що щось ви там, можливо, не зробили, можливо, не хочете більше, це більше вас не тривожить, ви від цього можете спокійно відмовлятися. І так, далі в нас йдуть основні запитання. Це робота, фінанси, особисті плани, на що звернути увагу, чи здійсниться те, що ви плануєте, і буде порада в кінці.
Так, робота. І так, на роботі у вас буде багато ідей, але ви будете сфокусовані на основних ідеях, які вам потрібно зробити. Ви будете себе відстоювати, ви будете дивитися, як працюють ваші найманці, або ви як працюєте, як ваша команда працює. Ви будете взагалі налаштовані на дуже позитивні результати. Якщо ви шукаєте роботу, то у грудні місяці у вас є можливість знайти роботу. Серед багатьох пропозицій у вас буде саме ваша, яку ви захочете прийняти. В цілому на роботі у вас багато справ, і є основні справи, є неосновні справи, але дивіться, по дев'ятці жезлів ви, овни, маєте, ви просто повинні завершити все те, що вас зупиняє, да, в робочих моментах, щоб йти вперед. Тому що у вас є невирішені питання, які вас тормозять. Тому на роботі, будь ласка, будьте активні, закінчуйте те, що ви повинні закінчити, вибирайте якісь варіанти для розвитку, і хто шукає роботу, у вас буде така вероятність, що ви її знайдете і приймете якусь пропозицію. Далі фінанси. Фінанси. Потрібно закрити якісь минулі питання. Можливо, в когось із овнів є зобов'язання перед дітками своїми, можливо, це аліменти, можливо, ви щось обіцяли подарувати своїй дитині, або заплатити якісь, зробити оплати, да, там, за якісь курси, там, якісь заняття, які дитина ходить. До кінця року вам потрібно закрити всі фінансові питання. Поки ви їх не закриєте, ви будете, ну, знаєте, як відчувати дискомфорт. І дивіться, не дивлячись на те, що шістка кубків, вона це карта пов'язана з минулими питаннями, за аркою стоїть вже можливість для вас. Тож закривайте, тому що коли ви зайдете в новий рік, коли почнеться вже 2024 рік, у вас є можливість, яку ви ще поки що не бачите, поки що ви ще не орієнтуєтеся, що вона буде у вас, да, для заробітку, можливість така. Ви не знаєте, чи вийде у вас, чи не вийде, але вже у вас є якісь проекції на наступний рік. І для того, щоб вони почали працювати одразу, коли ви за них візьметеся, да, в фінансовому плані, бо фінанси – це результат вашої праці, вашого, скажімо, напрямку, вашого движу, і ви маєте йти вперед. Тому закривайте всі питання, які ви повинні закрити в 2023 році, для того, щоб в 2024 рік почати з можливостей, а не з боргів. Щоб вас минулі питання не тягнули назад. Так, особисті плани. В особистих планах ви очікуєте фінансування, можливо, ви очікуєте якусь пропозицію або результати вашої праці, можливо, зарплатню очікуєте. Також хтось із вас очікує премію або виплати. В цілому ви вклалися непогано і, можливо, будете вкладатися непогано для того, щоб отримати результати. В цілому, сімка пентаклів саме в цій колоді каже про те, що ви будете з результатами, да? Але ви ще не до кінця завершили якісь свої справи. Вам потрібно все ж таки налаштуватися, взяти себе в руки і, знаєте, як з останніх так сил, можливо, зробити все ж таки те, що ви планували. Якщо ви вкладалися, наприклад, в якісь інвестиції робили, і ви очікуєте результатів, то вони будуть трошки пізніше. Але дивіться, овни, у вас усі карти кажуть про те, що у вас є якась недоробітка. Щось ви не доробили в своїй справі. Можливо, якусь справу прийдеться вам перероблювати заново. Тому що вісімка кубків каже взагалі по класиці, що ви не до кінця або розумієте, що ви робите не до кінця, або у вас є якісь недороблені справи, які потрібно доробити, тому що шістка кубків каже про те, що дороблюйте, закривайте, закривайте свої минулі питання, тому що у вас попереду можливості. Да? Також ви очікуєте результатів. Сімка пентаклів каже про те, що результати будуть, але потрібно щось іще доробити, розумієте? Тож, овни, передивіться, що ви робили, що вам потрібно доробити. Можливо, є якісь незавершені питання, щоб вони не переходили з вами на наступний місяць. Так, на що звернути увагу? Звернути увагу на те, що в вашому оточенні є люди, які вас вводять в оману, або, можливо, ви самі вводите себе в оману, або людей навколо вас. Тож у вас енергія, яка не состиковується з ситуаціями або з їхніми результатами, або ситуація, яка має скажімо, один опис, а в дії вона зовсім інша. Тож вам потрібно звернути увагу на те, що ви щось робите не так. У вас є якісь юридичні моменти недороблені, їх потрібно доробити, ще раз на цьому настоюю. Значить, сімка мечів також каже, що якщо ви керівник, або ви працюєте з кимось в команді, у вас є люди, які вас обманюють. У вас є люди, які беруть більше, ніж мають брати. Там, не знаю, можливо, щось там, лівак якийсь мутять або ще щось. Да? Вам потрібно звернути увагу на те, що юридично ви не зробили якісь формальності. І це може призвести до того, що вам прийдеться або переносити ці питання на наступний період, або у вас можуть виникнути якісь перешкоди, да, перешкоди, які вас введуть в зону очікування, і вам це не потрібно. Тому в грудні, будь ласка, закрийте всі питання, які ви можете закрити. Так, чи здійсниться те, що ви плануєте? Так, імператор каже про те, що ви візьмете все в свої руки, ви все зможете зробити так, як потрібно, ви зможете все проконтролювати, навіть якщо ви не будете дуже там прям сильно приймати участі. Да? Загалом імператор – це людина, яка має план і чітко виповнює на повну катушку все те, що він собі записав. Да? У нього є чіткі стратегії і чітка логіка. Тож, якщо ви будете саме в такому форматі себе проявляти, ви все зможете зробити. Так, порада. Овни, порада для вас на грудень 2023 рік. Сімка кубків каже про те, що у вас дуже забагато ідей, у вас дуже забагато справ, причому вони мають різний напрямок, і вам потрібно оприділитися з основними, з тими ідеями, які для вас мають найголовніший перспективний момент. І вам потрібно буде, знаєте, як слухати поради людей, які мають вже в цьому якийсь досвід. Да? Також у вас є, можливо, друзі, які вас будуть підтримувати і давати настанови, да? Але Я бачу, що ви не дуже будете до них прислухатися. Да? Дивіться, ще по цій карті я хочу сказати, щоб ви були уважні і не розпилювали себе на дуже такі справи, які мають або можуть почекати, або мають мінімальний характер важливості в вашому житті. Знаєте, це виглядає так, що ви дуже розійшлися, можливо, да, і хочете все і одразу, але так не буде. У вас повинен бути чіткий план, ви повинні виділити для себе найголовніші питання, які потрібно вирішити. Це стосується і юридичних питань, і фінансових питань, і того, що ви хочете зараз закінчити, і що ви хочете залишити на потім, або свої наміри якісь, да, розписати на потім. Для того, щоб вийти із цієї зони очікування, вам потрібно все ж таки прибрати всі ваші перешкоди. Також хочу сказати, що в грудні місяці ви в основному будете зосереджені на коханні, тому що дівчина, вона руку поклала на кубок, де серце є. Так, кохання, можливо, вам і недостатньо, уваги, можливо, недостатньо. І саме цей момент, саме ця проекція вас відволікає від того, що вам потрібно зробити. До речі, ще я можу сказати, що у деяких овнів, можливо, вам потрібно зробити вибір в справах кохання, да? І закрити питання минулого і подивитися в майбутнє. Можливо, ви зараз вирішуєте, чи будете ви разом, або ви вирішуєте, чи погоджуватися та, можливо, робити пропозицію комусь. Да? Тож у грудні оці всі питання, які я озвучила на протязі всього відео, ви маєте вирішити. І ви будете задоволені, якщо ви дійсно все зробите, ви будете дуже задоволені. Ось такий у нас прогноз овни вийшов для вас на грудень місяць. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте лайки і до зустрічі в наступному році.